Я обещаю, в следующем году мы вернем Крым. Я, конечно, слабо в это верю.
Ми випускаємо Гордона, який вже повернувся у лоно нашої церкви. Гордон прикладає до голови Путіна свою магічну пірамідку.
<laughs> Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Єш раа шераїті тахат ашамеш, кішгага шеяца міліфней ашаліт». Є зло, що побачив я під сонцем, це помилка, що від володаря походить. Це коли безумному дають гідності високі, а обдаровані мають унизу сидіти. І далі: «Раїті авадім аль сусім, весарім гольхім ке авадім аль гаарец». І бачив я рабів верхи на конях, і князів, що як раби йдуть пішки. Як сказав колись шекспірівський граф Глостер, коли побачив безлад, спричинений кадровими рішеннями короля Ліра, «'Tis the time's plague when madmen lead the blind». Таке вже прокляття нашого часу, коли сліпих ведуть безуглі, вибачте, безумні. Помилки в кадрових рішеннях, особливо у військовий час, призводять до страшних трагічних наслідків. Є відомий вислів, який приписують різним видатним полководцям, що стадо баранів під проводом лева завжди переможе стадо левів під проводом барана. Головним провалом президента Зеленського за роки його перебування при владі стала саме кадрова політика. Сподіваюсь, компетентні органи з часом розберуться, за якими кадровими рішеннями Зеленського була звичайна недбалість та абсолютна відсутність будь-якого державницького досвіду, за якими була фінансова зацікавленість самого Зеленського та його найближчого оточення, за якими проглядається рука головного бенефіціара цього зеленого шапітолія пана Коломойського, за якими рішеннями відчувався вплив російської агентури в Україні чи так званого офіса Клюєва-Сівковича в Москві. Причому абсолютно безвідповідальні кадрові рішення були на самих різних рівнях, від призначення офшорного комбінатора без будь-якого досвіду, знову ж таки, державного службовця чи військового службовця на посаду керівника Служби безпеки України до призначення кінологині Олени Гончарук на посаду керівника Державного кінофонду. Провальна кадрова політика на регіональному рівні призвела до того, що сто двадцять один представник «Слуг народу» перейшов на бік окупанта, став колаборантами після окупації південних та східних областей України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Любителі конспірології стверджують, що це була спрямована така політика так званого зеленого хаосу. У мене таке враження, пише один з моїх дописувачів, що слуги народу спеціально набрали еталонних бовдурів, щоб пошвидше розвалити Україну зсередини. Російські агенти, призначені за дорученням Сівковича на керівні посади на стратегічних напрямках Служби безпеки України, призвели до того, що за лічені години після початку повномасштабного наступу була окупована п'ята частина території України. Але диверсії та саботаж на напрямку оборони та безпеки нашої держави розпочався задовго до лютого двадцять другого року. Ще в лютому двадцятого, за декілька тижнів після сумнозвісної поїздки до Оману, було проведено засідання нового складу Ради національної безпеки, до якого увійшли замість досвідчених ракетників та бойових генералів, зоотехніки, фармацевти та перекладачі. Прийнято рішення про так звану актуалізацію термінів виконання ракетних програм, через що на початок повномасштабного російського вторгнення Україна опинилась без запланованих сотень тисяч таких ракет, як «Грім», «Тайфун», «Сапсан», «Стугна», «Нептун», без артилерійських установок «Богдан», без «Вільхи», без «Верби», без «Корсара». Провальна економічна політика призвела до того, що після шістнадцяти кварталів невпинного економічного зростання за часів Порошенка, вже наприкінці дев'ятнадцятого року, ще до початку коронавірусної епідемії, Україна демонструвала від'ємні результати економічного росту. П'ять провідних державних підприємств, які за результатами вісімнадцятого року дали п'ятдесят мільярдів прибутків, в двадцятому році демонстрували сто мільярдні збитки. Більшість корупційних схем та механізмів, які призводили до багатомільярдних втрат державного бюджету, які значною мірою були подолані за часів Порошенка, після приходу цього естрадно-циркового шапітолію були поновлені. Нагадаю, що європейські консультаційні центри свого часу визначили п'ять головних напрямків боротьби з корупцією в економічній сфері в Україні. В першу чергу це подолання Корупційних схем в Нафтогазі, які призводили до багатомільярдних збитків. І вже в вісімнадцятому році цей державний концерн, який давав впродовж двадцяти п'яти років виключно одні збитки, почав демонструвати рекордні прибутки. Але після приходу нового керівництва Нафтогаз з головного поповнювача державного бюджету знов перетворився на головне джерело державних втрат. Найкорупційніший в Європі податок, як його називали, податок ен де ес, за повернення якого великі українські та західні підприємства іноді змушували давати тридцяти-тридцятивідсоткові відкати, був подоланий за рахунок автоматичного відшкодування цього податку. Але після приходу зеленої команди цей механізм був зруйнований. Наступний напрямок – система державних закупівель, яка теж приносила державі багатомільярдні збитки, була подолана за рахунок успішного впровадження системи «Прозоро». Але і цей механізм був успішно зруйнований новими керівниками цього зеленого шапітолія. Замість так званих обнал-майданчиків Саші стоматолога, які успішно діяли за часів Бандюковича і які приносили теж багатомільярдні збитки, в, за часів зеленої команди з'явилися нові схеми так званих податкових скруток. І найнебезпечніша, як на мене, тенденція – це повернення здирницької політики українських олігархів, які виступали в ролі міноритарних акціонерів великих державних підприємств, які витягували звідси весь прибуток. І це, зрештою, дозволило українським олігархам, доля яких в економіці країни за часів Порошенко суттєво зменшилась, не тільки повернути собі втрачені позиції, а рекордно наростити свої капітали, про що <laughs> свідчать дані журналу Forbes. Стратегічна галузь української енергетики, а саме компанія «Енергоатом», була віддана на откуп підсанкційному російському агенту Андрію Деркачу. Причому до атомної енергетики Деркач далеко не байдужий, він очолював «Енергоатом» ще у дві тисячі шостому році. Ще у вересні двадцятого депутат Володимир Ар'єв забив на сполох. В керівництві «Енергоатому» з'явилися люди Деркача, і відтоді «Енергоатом» почав генерувати борги. «Енергоатом» заходився продавати електрику олігархам за цінами нижче ринкових, у першу чергу структурам Ахметова та Коломойського. Вам зрозуміло тепер, пише Дмитро Вовнянко, з чого, мов на дріжджах, за один рік в країні, де падає виробництво, потужно збагатіли Ахметов, Пінчук, Коломойський, Боголюбов. дві тисячі двадцятий рік «Енергоатом» завершив з боргами чотири цілих вісім десятих мільярди гривень, а за Порошенко він був прибутковим. Е, мабуть, таким чином з Андрієм Деркачем розрахувались за його неоціненні послуги банковій в розкрутці так званих плівок, е, Деркача. Яким чином Записи секретних перемовин українського президента та його американського колеги опинилися в руках російської агентури. Яким чином українського президента переконали взагалі в можливості його участі в такій спецоперації, яка призвела до підриву стратегічного партнерства з нашим головним стратегічним союзником? Нагадаю, що ці перемонтовані російськими агентами записи легли в основу чотирьох кримінальних справ, які були порушені проти американського президента, причому дві з них вже після офіційної церемонії інаугурації. Те, що цю справу розкручували саме за дорученням Банкової, підтвердив сам учасник цієї махінації, інший підсанкційний нардеп українського парламенту Олександр Дубинський, який стверджував, що саме Банкова доручило йому взяти активну участь в цьому скандалі. Найогидніше те, що одна з активних співучасниць цієї операції російських спецслужб Олена Дума, яка тоді разом, між іншим, з Іваном Бакановим, який досі десь розчинився в українському географічному просторі, нещодавно була призначена керівницею державної агенції «Арма», яка розпоряджається десятками сотнями мільярдів конфіскованого майна в Україні. Якщо це не черговий виклик, чергова міна уповільненої дії, яку закладають під наше стратегічне партнерство з нашим стратегічним союзником, то що це тоді? Днями нарешті своєї посади позбувся трирічний керівник Укроборонпрому Юрій Гусєв. За роки його керівництва це потенційно дуже прибуткове підприємство зазнало рекордне падіння своїх обертів. Більше того, були втрачені стратегічні об'єкти, стратегічні підприємства, які не були евакуйовані перед початком російського вторгнення або в перші дні повномасштабної російської навали. Ось ще декілька актуальних цитат на тему зеленого кадрового саботажу. Володимир Саркісян пише: а що не так було із кадровою політикою Порошенка? Міністром оборони, наприклад, був Степан Полторак, а головнокомандувачем Збройних сил Віктор Муженко. Не Таран і не Хомчак, так. Ні, звісно, Клімкін не Фонтан, але й далеко не Кулеба, правда? ГУР керував Василь Бурба, а не Буриданов-тіктокер. Ес бе у очолював Грицак, а не от той псевдолейтенант. Хто вам не подобається? Гладковський, який крав у рашистів критичні для оборони прилади і не продавав, зауважте, до Центральної Африканської Республіки чи Ірану, а постачав їх зе се у. Луценко, який при всіх його вадах спромігся повернути державі мільярди. Екс-голова фонду держмайна в розшуку, екс-голова Конституційного суду в розшуку, екс-голова Нацбанку в розшуку, екс-голова ес бе у невідомо де, перший заступник голови ес бе у, агент еф ес бе, керівники трьох регіональних управлінь ес бе у і всі вони на напрямках вторгнення Раші агенти еф ес бе.
І всі тихенечко в ліс пішли. Але то бояри погані, а цар, який їх призначав, дуже добрий, бо не втік. Так, панове, як відомо, бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Тому вже в перші місяці цієї зеленої влади ми били на сполох, ми започаткували під брендом «Веселі яйця» наш субпроект «Зералаш», в якому намагалися висвітлити найнебезпечніші напрямки цієї кадрової політики зеленої команди. До вашої уваги декілька фрагментів цього проекту «Зералаш», який, на жаль, не втратили актуальність.
В журнале «Зеля наш».
Я хочу пояснити логіку формування нашого списку. Перше, це експерти, наші експерти, ви їх знаєте, з якими ми пройшли великий шлях упродовж багатомісячної реальної боротьби. Експерти – це експерти з економіки, фінансів, правоохоронних органів, безпеки і оборони, боротьби з корупцією, експерти судової системи, банківських справ, оподаткування, медицини, освіти, науки, екології, децентралізації, народовладдя, спорту, культури, інформаційної політики та інфраструктури. Це люди, які не лише знають про проблеми України, але реально мають шляхи їх вирішення. Давайте їм поаплодуємо. Дякуємо вам за вашу працю. Друге, це обличчя нашої команди з регіонів. Кожен куточок нашої батьківщини буде сьогодні представлений, буде представлений у парламенті молодими, розумними, ну не тільки молодими, різними, в душі всі молоді, розумними і порядними людьми. Третє, це люди, які потрапили до списку через інтернет-відбір.
Благодетели наши, спасители!
В журнале «Зеля наш».
Знаете, я стал президентом в очень нелегкое время. Скажу честно, если бы я знал, что будет так нелегко, я фиг становился. Первый раз в жизни, в своей карьере могу сказать, мне не сладко. В этом году, дорогие украинцы, я обещаю, я повышу зарплаты, увеличу пенсии, стабилизирую экономику. Господи, что я несу?
Я как тягар Конституции, извините, как гарант Конституции, я обещаю, в следующем году мы вернем Крым. Я, конечно, слабо в это верю. Ну, как президент, я обязан вселять в вас доверие, веру в завтрашний день, бла-бла-бла и всякую чушь.
Шановні українці, на засіданні Р Н Б О був розроблений стратегічний план тактичних заходів по стримуванню агресії тієї сторони.
На жаль, сто відсотків зіткнення відбудеться.
Тобто зараз той самий випадок, коли в мене є план, але я не боюся попалитися.
Потрібен план заходів на державному рівні.
Отже, алгоритм такий. Доктор Комаровський, як він колись і хотів, а запрошує Путіна на рибалку у тихе, безлюдне місце. Незабаром у Путіна починає клювати, причому рибина крупна, явно не скумбрія. Він смикає удочку, тягне і виловлює Надю Савченко голу.
Лишатися тут немає сенсу, це якесь фрік-шоу.
Від побаченого Путін знепритомніє та падає.
Радий це чути, неймовірно радий чути.
У цей час ми випускаємо Гордона, який вже повернувся у лоно нашої церкви. Гордон прикладає до голови Путіна свою магічну пірамідку, і під її впливом відбувається повна перепрошивка свідомості Путіна.
Це все сюр якийсь.
Тепер треба привести його до тями. А з тією ціллю постраждалого починає годувати кислими лимонами Коля Котлета Тищенко.
Планета.
В нашій команді вже не залишилося залізобетонних, товстошкірих та емоційно стабільних комунікаторів. На жаль, не виправдали наших надій нові молоді кадри, з якими я вже знайомив вас раніше.
Председатель Совета ветеринаров, ветеринаров, ветеринаров и ветеринары, ветеринары, ветеринары.
А ты сделай. Ну и все.
Вийшло так, що при всьому видовому різноманітті наших зеленоголових діячів ми не можемо знайти адекватних спікерів, які б впевнено артикулювали наші меседжі під час ефірів та належно доносили до аудиторії мої геніальні ідеї.
Взагалі, будемо загальними, точно приєднання передбачуване держави, ну, не, це не була вже приватна історія, точно, це була Російська Федерація і її спецслужби. І також із них Із них більше двадцяти брали, за даними, брали участь у конфлікті взагалі в, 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 під час подіях, щодо які є збройною агресією Російської Федерації на Сході.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля.
Безпеки знову ж вже було сказано щодо е, того, е, крім, е, не, крім е, саме не, електри, електрики, не співпадали певні дати і також не співпадає їхня особиста позиція.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Клянусь богом, любезнейший, мы стали жертвами самой грандиозной аферы в новейшей мировой истории. Это вопиющий клинический цинизм. Это сродни тому, что человека ограбили, а потом за его же деньги наняли киллера на его же убийство. Поражает и космического масштаба глупость населения униженной и оскорбленной страны. Коломойский блестяще провел массовую операцию, обратную моей. Вместо человеческих мозгов пересадил наивным обывателям мозги собачьи. И извольте заметить, милостивый государь, что оперировал он при этом без скальпеля, а исключительно при помощи зомбоящика и интернета. Анестезией же при этом послужили плоские шутки квартальных сватов. М? Ей-богу, голубчик, я нахожу это мерзким и отвратительным. Вы уж меня простите, но мы, любезнейший, смеялись над россиянами, которые лепят из <clears throat> дерьма петухов, а сами слепили из этой же субстанции президента. Собственно, уважаемый коллега, диагноз нам предельно ясен – разруха в головах. Как и сто лет назад она началась с победы циничных и бессовестных прохвостов, которые именовали себя большевиками. А нынче сменила зеленая плесень.
Так, панове, як писав колись Данте Аліг'єрі, найспекотніші куточки в пеклі збережені для тих, хто в часи великих моральних переломів зберігав нейтралітет. І якщо ви притримуєтесь нейтральної позиції в ситуації несправедливості, то ви обираєте сторону гнобителя. Найбільший гріх по відношенню до ближнього навіть не ненависть, а байдужість. Ось істинно вершина нелюдяності. Пам'ятайте, панове, що байдужість – це параліч душі, тож не лишайтеся байдужими. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому їх не можна опускати.
Тож, панове, сподіваюсь на наступні цікаві зустрічі. Бережіть себе та Україну.